Ми народилися і зростаємо у важкі часи для України. Але кожне випробування лише загартовує нас.
Ми стаємо міцнішими, тому що опановуємо свою професію на практиці, у воєнні часи, рятуючи тих, хто потрапив під ворожі обстріли.
Сьогодні ми на своєму медичному фронті допомагаємо нашим захисникам виборювати українську незалежність, повертаємо своє рідне.
Пліч-о-пліч разом до перемоги!
Ми переселенці. Сьогодні ми втратили рідні домівки, але ми не втратили віру, віру в Україну, в наші Збройні сили, віру в нашого шанованого президента. Разом ми сильні, ми обов'язково переможемо ворога. Перемога буде за нами.
Жодні випробування не зламають нашої волі. Ми маємо силу боротися.
Ми обов'язково повернемося в рідні домівки.
Ми, освітяни, були вимушені залишити свій рідний дім, свої навчальні заклади і переїхати до міста Запоріжжя, де ми розпочали свою роботу, де ми сконцентрували всю свою увагу на навчанні наших учнів, учнів, які будуть розбудовувати, які будуть захищати незалежність нашої рідної землі. Велика вдячність нашим випускникам, які боронять незалежність, ті, які захищають нашу Україну і прискорюють той час, коли ми повернемося додому в рідні оселі.
Українську незалежність ми доводимо щодня на своєму спортивному фронті. Щодня ми представляємо Україну на міжнародній арені.
Наша воля незламна. На світових змаганнях ми з гордістю представляємо Запорізький край, і на честь наших перемог лунає державний гімн і підіймається український прапор.
Незалежність доводимо щодня. Відновлюємо зранені війною міста. Зараз ми ліквідуємо наслідки ворожих ударів, але дуже скоро ми відбудуємо запорізькі міста та села. Працюємо на перемогу заради майбутнього вільної, соборної та незалежної України.
Нескорена, незламна, незалежна. Україна – держава, якою ми повинні пишатися. Культура та мистецтво України – її головні духовні скарби. Козацькі думи та співи, мазепинське бароко, філософія Григорія Сковороди, пронизлива мелодія Скорика та музичні шедеври інших українських митців, червона калина, яку співає весь світ – все це наша безсмертна культурна спадщина. Мистецтво України довело свою силу та непереможність, здатність переживати будь-які часи.
Сьогодні Україна для всього світу стала символом незламності та героїзму. Їй завдають руйнувань, а вона, немов птах Фенікс, підіймається з попелу, щоразу стаючи сильнішою та розквітаючи знову і знову.
Незалежність доводимо щодня. Це не просто слова, це результат кожного прожитого дня щоденної боротьби. Щоранку ми прокидаємося з надією на мирне майбутнє, підтримуємо наших захисників, тримаємо економічний фронт. Споконвіку сила українців була і буде в єдності. Україна безліч разів виборювала незалежність, захищаючись від ворогів, зробить це і зараз. Україна – це назавжди і щодня ставатиме тільки міцнішою. Ми гідні сини та доньки нашої батьківщини, готові на все заради нашої перемоги. Ми сильні та незламні. Разом переможемо. З Днем Незалежності! Слава Україні!